Отже, важка ніч, Львів під ворожим обстрілом. Цієї ночі ворог завдав комбінованого удару по Львову. Загинула одна людина, ще троє постраждалих. Зруйновано будинки, пошкоджений дитячий садочок та автівки. Патрульні, які виїхали на виклик, Володимир Дубіцький та Назар Кушик, врятували жінку, поранену уламками під час атаки. У неї були поранення спини і утруднене дихання. Патрульні надали домедичну допомогу та службовим автомобілем оперативно доправили потерпілу до лікарні. Відео із сторінки Національної поліції, як це все відбувалося, як працювали наші поліцейські.
Є потерпіла, летимо, е, походу два осколка в спині, кажуть.
Хлопці, ну я походу два осколки, я не знаю.
Зараз гляну. Дивіться, футболку я вже ріжу.
Нічого.
Як звати? Давай цей.
Що? Просто тримайте попід руки, бо зараз може втратити свідомість. Пані, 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 все буде добре.
Тримай. О, доброго ранку з поліції. Е, дивіться, де обстріл, у нас дівчинка в машині поліцейській. Веземо в лікарню на Топольну. Так, так, є, є пробито осколком ключиця, е, два отвори. Я їх за, зафіксував. У нас з обстрілу поранена є.
Першими завжди на місця прильотів прибувають рятувальники та поліція. Як патрульна поліція діяла під час сьогоднішньої атаки і що найважливіше для безпеки людей у перші хвилини після ударів, ми говоримо із героєм сьогоднішнього дня і героєм ролика, який ви дивилися, капітан поліції Володимир Дубіцький до нас вмикається. Пане Володимире, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Нелегка була у вас ніч, звичайно, але дякуємо за оперативність і порятунок. Що взагалі сьогодні було, як ви провели цю ніч і що бачили?
Перше, що у нас було, у нас були прильоти в залізничному районі, район, там вулиця Олени Степанівни. Ми туди виїжджали двічі, тому що були, ну, комбіно... шахеди, там в два чи в три етапи. Ми кожен раз заїжджали, дивилися, чи на даний момент нікому немає потреби. І так як, ну, були повторні загрози повторних ударів, ми дивилися, чи немає нагальної потреби людям на даний момент, і від'їжджали в безпечне місце, і потім так перевіряли, обстежували територію, яка була обстріляна.
Пізніше, вже м, зранку, ми отримали повідомлення про те, що був приліт на авіаційну вулицю, і повідомили про те, що горить будинок і є поранена жінка в крові. Ми оперативно прослідували на місце. В той час паралельно зв'язались по мобільному зв'язку з потерпілою. Вона нас координувала, куди нам їхати. Пізніше вона вже була в автомобілі сусіда, який її від-, відвозив в безпечне місце. Ми з ним зв'язались, ну, почали з ним вже вести розмову. Він зупинився, ми підбігли до автомобіля, швиденько оглянули ступінь загрози, чи є там пептична кровотеча, ну, зафіксували, обробили рану, тобто заклеїли спеціальним армовим скотчем, який у нас є в автомобільній аптечці, після чого її довезли до нашого службового автомобіля з цим сусідом і на маячках оперативно доставили в лікарню. Попередньо зв'язали з лікарями, щоб нас вже там очікували.
Чи, чи знаєте ви, як, як себе почуває жінка, яку ви врятували?
Ну, цей мужчина мені віддзвонював, казав, що їй провели операцію, і вона себе на даний момент добре почуває.
Взагалі, які основні завдання стояли перед патрульними у перші хвилини після атаки?
Ну, саме основне – це і наша особиста безпека. І, ну, тобто, щоб не наразити себе на небезпеку, тобто зважати на те, що може бути повторний приліт, але оскільки виклик йшлося про те, що людина вже негайно е, потребує допомоги, то наша була задача якнайшвидше відшукати і вивести, винести в безпечне місце для себе, для неї, і далі вже е, в більш спокійній обстановці продовжувати там роботу.
Чи, а чи були проблеми з евакуацією людей, з перекриттям доріг біля місць прильотів?
Ну, на момент прибуття ми були там першими, ще перед нами слідувала одна машина Де Ес Ен Ес. Тобто я не можу сказати, що це були якісь там проблеми, бо ми, коли ми прибули, ми були одні з перших, і відповідно ще скупчення людей, ще нічого там такого, ну, не відбувалося. Була кругом пожежа і, і все. Тобто, якоїсь паніки, якихось заторів ми не бачили в момент прибуття.
А розкажіть, як, як взагалі координується робота? Це дуже цікаво, е, з різними службами, з Де Ес Ен Ес, е, з медиками, е, з військовими. Як це, як це все працює?
Ну, у нашому випадку до нас поступив виклик з лінії сто два на службовий планшет. Тобто ми вже мали адресу, мали е, заявника і дещо розуміли, що вже відбувається. Паралельно ми е, зв'язались з потерпілою в даному випадку, після чого повідомили чергову частину, повідомили служби, щоб скеровувалися вже відповідні служби, щоб, ну, на місці вже можна було скажімо, більш комфортно і злагоджено працювати, щоб інші підрозділи вже мали уявлення, мали розуміння, що відбувається там, куди ми їдемо.
Чи планується взагалі додаткове інформування населення щодо дій під час повітряної тривоги? Оскільки вже бачите, за останній час такі дві великі масовані атаки на Львів, ну і ми розуміємо, що ворог не буде зупинятися.
Та влада місцева планує, постійно працює в тому напрямку, але населення також має розуміти, що ми живемо не перший рік війні. І, відповідно, всі вже знають алгоритм, і всі знають, що мають перебувати в укриттях під час тривоги, до відбою тривоги. Навіть коли щось сталося, нема загрози життю, треба перебувати в укриттях. На то відповідні служби є, і вони оцінять ситуацію і додатково проінформують населення, якщо буде потреба. Просто потрібно залишатись в безпечних місцях.
А чи ви знаєте, чи відома вам ситуація з укриттями? Чи були укриття відкриті?
Ну, особисто до нас, чи, чи до моїх колег, під час нашої зміни не було повідомлень, не надходило. Якщо такі випадки були, то вони мені невідомі.
Угу. Пане Володимире, дуже дякую. Дякую вам за службу, за те, що сьогодні рятували львів'ян. Капітан поліції Департаменту патрульної поліції Володимир Дубіцький в ефірі по мануфактурому. Зараз знову йде на службу, то я вам бажаю, щоб ця ніч була спокійною. Тихої, мирної вам служби. Дякую вам.
Дякую.
Поряд із порятунком людей, також, щоб зберегти порядок і безпеку у місті під час повітряних атак, працюють цілі батальйони поліції. Які виклики сьогодні стояли та як вдалося оперативно відновити спокій у Львові, дізнаємося у заступника командира батальйону номер чотири, капітана поліції Володимира Кульбацького. Пане Володимире, вітаю вас.
Доброго вечора.
Слава, слава Україні! Доброго вечора. Скажіть, чи ви вже відпочили після важкої ночі?
Доброго вечора, героям слава. Так, відновився. Відновився, готовий знову до служби.
Е, скажіть, як, що сьогодні відбувалося, яка була ситуація, з чим стикався ваш батальйон, ви особисто під час сьогоднішньої атаки?
Ну, по-перше, хочу вам сказати, що всі були готові до цього, що можливий удар буде по місту. І всі були готові перекрити і допомагати людям. Знали попередньо, куди буде, і потрібно було мас-, дуже оперативно організувати перекриття доріг і в першу чергу допомогти людям, винести людей, допомогти, надати медичну допомогу. Ми були готові до цього всього.
На яких, на яких місцях прильотів, де ви були, що ви там бачили, коли приїжджали?
Е, Були на авіаційній, були на Олені Степанівни, е, на авіаційній, поприбувши на авіаційну, побачили, що потрібна медична допомога людям, зокрема маленьким двом діткам з сім'єю. Була небезпека перекидання полум'я до їхнього будинку. Оперативно надали допомогу, винесли діточок, надали допомогу жіночці, сусіду, який був жив поруч з будинком, який палав. Перекрили оперативно дороги, надали доступ відповідним службам, щоб займалися своєю справою, відповідно гасили полум'я, допомагали людям.
Як, як взагалі поліція забезпечує охорону громадського порядку? Тому що після такої жахливої ночі люди налякані і збираються біля місць вибухів. Е, які ви слова знаходите, як, який у вас є алгоритм дій?
Ну, по-перше, не панікувати. Люди приймають від тебе твій спокій, твою пораду, тепло. От я, наскільки я розумію, сьогодні я виносив діточок, просто пригортаєш їх, спілкуєшся з ними, і вони від тебе приймають це тепло і спокій. Це саме основне. Не панікувати і передати спокій людям. І сказати, що все буде добре.
Скажіть же, скажіть ще, наскільки швидко вдалося відновити нормальний рух транспорту, ну і зрештою порядок у місті?
Ну, фактично це не було дуже довго. Проїжджа частина була свобідна, тільки то, що надали доступ відповідним службам, які оперативно справилися зі своєю задачею. А далі все було відновлено буквально там до обіду. Все вже функціонувало в своєму звичному режимі.
Ну так, ми зранку, зранку хто, хто не спав, а хто прокинувся, вже не було помітно. Ну, крім того, крім наслідків атак, вибитих вікон і зруйнованих будинків. Чи є зараз у поліції нові алгоритми дій під час масованих обстрілів, щоб мінімізувати ризики для людей?
Ні, ми діємо по своєму стандартному алгоритму. Нічого нового не придумуємо. Все перевірене. Найкраще.
Скажіть, скажіть, яка кількість поліції сьогодні працювала? Чи можете ви назвати число?
Ну, орієнтовно десь порядка шістдесяти людей.
Ей, що таке?
Так щось перебуває. Порядка шістдесяти людей.
А, порядка шістдесяти людей.
Так.
Капітан поліції, заступник командира батальйону, зараз знову заступає на службу Володимир Кульбацький.
Патрульній поліції.
Дякую вам за включення, дякую вам за службу, яку ви несли цієї ночі, минулої ночі, а щоб ця ніч була для вас спокійною, тихою і мирною. І для ваших колег, і для всіх львів'ян.
Дякую вам.
Тому тихого, спокійного вечора. Слава Україні! Дякую.
Героям слава. Дякуємо. Вам також.